Під час проведення аудиту Верховної Ради України Рахункова палата виявила цілу низку порушень діяльності парламентського телеканалу «Рада». Так, компанія «Кінокіт» отримала велику кількість підрядів на створення контенту для телеканалу «Рада». І ці підряди були отримані без жодної конкуренції. А компанію «Кінокіт» пов'язують з колишнім заступником керівника Офісу президента України Кирилом Тимошенком, який зараз працює радником при Міністерстві оборони України. Вартість контракту, укладеного з компанією «Кінокіт», оцінюється в суму більш ніж двісті п'ятдесят мільйонів гривень. А причина, яку називає телеканал «Рада», що вони не мають повноцінного обладнання для створення контенту і створення передач власними силами. Загалом з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять третій рік на придбання та утримання майна державних підприємств, установ, які би забезпечують діяльність Верховної Ради України, було витрачено з бюджету більш ніж півтора мільярди гривень. Вся ця ситуація змушує мене чергово констатувати, що уряд і мої колеги-депутати, які голосують за урядові законопроекти, шукають гроші зовсім не там, де це необхідно. Вони не борються з корупційними схемами, з яких наповнюються кишені можновладців, а залазять в кишені простих українців.